В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хотілося б звернути нашу увагу, дорогі во Христі, браті і сестри, на таке дуже гарне порівняння, яким сьогодні Христос звертається не лише тільки до тодішніх своїх слухачів, а це очевидно, що в більшості були, ну, вірніше, як сказати, серед тих людей, які хотіли послухати Слово Боже, також були і ті, які приходили для того, щоб тільки осудити Його за щось. І повірте, що ось ті фарисеї, книжники, вони мали за що ненавидіти Христа. І от, власне, ось це порівняння, яке сьогодні Христос говорить, очевидно, що воно також стосується і кожного із нас. І воно дуже таке гарне, дуже таке влучне, дуже таке, як би сказати так, сьогоднішньою мовою, таке креативне. Каже Христос: грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вас жалібною, та ви не били себе в груди, тобто ви ані не співали, ані не жаліли. І от, власне, Христос далі пояснює і каже, бо ж як, прийшов Іван Хреститель, і він казав, що ось покайтеся, бо наблизилося Царство Боже, творіть діла, достойні покаяння, рівняйте шлях Господній. А між іншим, він теж так само на березі Йорданю казав, то звертаючись до учнів, звертаючись до тих людей, які прийшли, може, сотками його слухати, він казав: серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. І, власне, тому фарисеї теж так само до Івана Хрестителя звертали, звер-, ну, відносилися з певним таким упередженням. І разом з тим він для них був таким, знаєте, як каменем спотиканням теж, бо ж Іван Хреститель дорікав, скажімо, Юді, е, е, Іродові за те, що цей неправедно живе, а ті фарисеї, книжники, які мали б це робити, вони чомусь мовчали, бо закривали свої роти. Тому очевидно, що для них Іван Хреститель, який казав про покаяння і казав бити себе в груди, але вони на нього дивились і сказали, він якийсь, може, не сповна розуму. Коли прийшов Христос, ще гірше стало. Коли Христос їх називав побіленими гробами, які зверху виглядають гарно, а всередині як гниль, то очевидно, що лють кипіла ними. І тому, власне, Христос до них сьогодні звертається і каже: ви як малі діти, ви як нерозумні люди. І, ну, бачите, і це можна було ще більше продовжувати. І так здавалося би, ось ті фарисеї, між, між якими, власне, ось це Слово Боже мало би залунати і потрапити глибоко в їхнє, їхнє серце. Але однак їхнє серце було закрите. І так здається, це люди, які практично від якоїсь, від юності до старості вчилися, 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 і в кінці кінців нічого і не навчилися.
Може, про таких людей свого часу говорив і слуга Божий блаженної пам'яті патріарх Любомир Гузар, який казав так от: «Боюся мудрих з однієї книжки». Тобто люди, які мають надто вузький світогляд, а які намагаються зробити себе центром Вселенної, і щоб всі на них звертали увагу, і щоб всі з ними рахувалися. І дуже часто, власне, люда, люди, люди, значить, і про побожність теж те саме говорять. Їм надто однобоко видається побожність. І вони надто примітивно розуміють духовність і таке інше. Для них духовність це щось таке, знаєте, є дуже якесь таке надто, ну, дійсно, в, в такому слові, як би сказати, ну, примітивне, чи як то висловитися. Для них здається, що лише тільки бити себе в груди чи, чи стояти перед іконою, це вже і є побожність, хоч насправді так очевидно, що не є, тому що чи стояння в молитві, це ж не є і говорення просто якихось певних слів. Але якщо ось це стояння перед іконою, якщо ця молитва не стає розмовою з Богом, то, очевидно, про таких Христос каже: не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Боже». Я тим самим не хочу заперечити про те, що молитва, піст, милостиня і всі інші речі – це є елемент духовності. Але разом з тим, якщо хочемо дати справжню відповідь на те, що таке є правдива духовність, ми зможемо знайти її у проповіді блаженств Христових, де Христос каже: «Блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать». Справжність духовність – це виховання свого серця. Справжня духовність – це є розмова з Богом. Справжня духовність – це є піднесення душі до того, кого ти любиш всім своїм серцем і до кого спрямовані кроки твого життя. Тому і ми, дорогі во Христі, браті і сестри, не будьмо надто вузькі в своїх, скажімо, світоглядних поглядах, але будьмо навпаки глибокі і широкі, з тим, щоб можна було вмістити велич Божу. Ви ж подивіться на Христа, Він теж свого роду був якийсь таким певним, ну, незрозумілим, тому що якщо інші люди бачили в фарисеях побожність, він в них бачив фальш. А в кого люди бачили грішність, Христос в них бачив справжню побожність. Пам'ятаємо ось цю притчу про, про митаря і фарисея. Це дуже наглядний приклад того, якраз про що ми щойно сказали. Слава Ісусу Христу!